Питаємось пройти з напарниками Ніколу Теслу в грі Dead Rails. А так то починаємо. І всім привіт, дюбкіс! Ви на каналі Roblox та dypkis dyka. Привітайся, брат.
Привет.
Сьогодні ми проходимо Ніколу Теслу, ми попробуємо її пройти.
Dead Rails.
Да.
Ой-ой-ой.
Боже.
А, ну,
Яку штуку?
Це вона може.
Щось зомбі не приходять. Так он там вони стоять. Ось, бачиш?
Ой, мені кажется, ми
Все туди ми сіли. Я якщо успію цей положити, як там його? Облігації, я успію в сак їх положити.
Опа.
О, боже мій, що з ним сталося?
Що облігації?
Да, як я казала. Ми, коротше, ще вчорашнього дня я приїхала до бабусі. Ми ще планували зробити Ніколу Теслу. Ти схвильований? Це треба десь багато хвилин подождати. Ну, не хвилин, а несколько секунд подождати. Тихо.
А нема їх там не спавнилось.
Ну, а то я о чому тобі казала. Сюди вони не прийдуть. О, збіжав він! Збіжав!
Да. Облігації.
А!
Біжим на А, помогите.
Біжи! А, ти теж здох. Так, ми зібрали?
Єма їх тут набігало. Надо було пушкою той.
Яку?
Боже. Знаєш, що так що молнію?
Да, знаю.
Так я й порубав.
Але чо? Ну, зато гарно зробили це все, да?
Та подожди, а ну-ка давай просто вийдемо.
Давайте, давайте, дюбки, всім пока.
Я подожди.
Дякую, що дивились це відео. Ми хотіли пройти, но все обійшлось. Дякую.